Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Коваленко Ярослав Станіславович народився 4 березня 2000 року в селі Обознівка Глобинського району Полтавської області. З 2003 року разом із сім'єю проживав у селищі Градиськ. Згодом переїхав до села Петрашівка. Після закінчення 9 класів здобув професію машиніста-тракториста сільськогосподарської техніки. 17 листопада 2020 року був призваний на строкову службу, а з 19 березня 2021 року служив за контрактом у військовій частині А0998 у місті Яворів. Обіймав посаду командира кулеметного взводу 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону, мав звання молодшого сержанта. У 2022 році проходив військове навчання у Франції. 3 травня 2022 року під час бойового зіткнення отримав вогнепальне поранення, а 9 вересня повторну баротравму. З 21 лютого 2024 року вважався зниклим безвісти. Після ДНК-експертизи 23 травня 2024 року було встановлено, що Ярослав загинув 21 лютого 2024 року під час штурмових дій та мінометного обстрілу з боку противника поблизу населеного пункту Дружба Донецької області. Похований 27 листопада 2024 року в селі Петрашівка Кременчуцького району Полтавської області. У 2022 році нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни». У 2023 році відзначений орденом Золотого Хреста та медаллю «Ветеран війни». У воїна залишилися батько, мати та сестра.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!